Слово пані Катерину Томенко.
Доброго дня. Будемо говорити про меморіал Небесній Сотні у Києві, про який давно говорять, обговорюють, планують і так далі. Однією з головних чеснот майбутнього меморіалу Небесній Сотні має бути факт, що його вигляд обраний народом у формі відкритого і спільного обговорення та голосування. Це, я думаю, в принципі, не викликає ні, ні у кого питань. Очевидно, що це питання хвилює не тільки Майдан і Київ, а всю Україну і українців, в незалежності від того, на якій території вони зараз живуть. Оптимальним був би варіант, у якому фахівці своєї справи пропонують свої варіанти і свої бачення, а ми, як народ, даємо йому оцінку, так, і обираємо кращого з кращих для того, щоб наш меморіал, так, на нього було приємно дивитися, він був достойний цієї жертви, які наші хлопці склали свої голови. Яким чином це реалізувати? У масштабі країни, так? Якщо Майдан ще якось там існує, то ми хочемо залучати інших людей до таких рішень. Ми пропонуємо наразі створений інтернет-сайт, він називається Demos, і я сподіваюся, що виведуть картинку адреси точної цієї сайту на екран. Він допоможе у вирішенні багатьох питань, і не тільки пам'ятнику. Як це буде працювати? На сайті ми створюємо тему, як має виглядати меморіал Небесній Сотні. Всі люди, які мають свої варіанти, їх пропонують, і ми у відкритому голосуванні і обговоренні обираємо десять найкращих варіантів і влаштовуємо відкрите голосування. Тобто ми будемо бачити, що не за нас хтось вирішує, як бу-, як буде виглядати цей меморіал. А це буде рішення е, саме народу, населення, як ми хочемо його бачити. Е, далі. Людина, проголосувавши, може відразу побачити процент підтримки того чи іншого варіанту. Тобто це прозорий варіант, у якому ніхто не буде вирішувати нічого за нас. Дивіться, е, далі. При цьому ми не зупиняємось тільки на питанні зовнішнього вигляду Майдану Незалежності. Це буде ще багато питань. Так, по-перше, це меморіал, по-друге, чи буде це пішохідна зона або будь-яка інша. Ми плануємо, що на цьому сайті будуть обговорюватись всі суспільно важливі проблеми, що дасть можливість кожному жителю України долучитися до обговорення. Тобто ми будемо соціально активними людьми, які будуть вирішувати, що, ну, тобто всі, всі питання, які нас хвилюють. Це незалежно від його теми, це буде економіка, політика і так далі.
Ми випрацюємо механізм рішень, у якому не буде кабінетних договорняків і не буде рішень якихось маленьких зацікавлених груп. Тобто ми переходимо від того, що у нас було раніше, тобто того, що за нас хтось це вирішує, до того, що ми беремо владу у свої руки і будемо таким чином діяти. Дякую. Звідки з'явилася ця ідея? Маю зазначити, що цей досвід вже широко використовується у США та країнах Європи, на, ну, за якими ми хочемо брати приклад у плані народності все-таки рішень, а не хтось там за нас вирішив і, будь ласка, прийміть це до уваги. От. Це означає, що реалізується можливість для кожної людини відкрито обговорювати теми, які їй болить. От і все. Такий підхід має максимально репрезентативно показувати думку суспільства. Що далі маю сказати? Перші думки стосовно цього проєкту виникли ще на перших барикадах у грудні. Тому над цим проєктом ми працювали достатньо довго і намагалися зробити його доступним. Це перше. Робився він волонтерською групою. Маю зазначити відразу, що ми не маємо відношення до жодної з політичних партій. Принципово. Далі. Сайт є максимально самодостатнім і незалежним. Відповідаючи своєму назві Демос, це незалежні люди із своїми правами. Ми пропонуємо використовувати цю систему як адаптацію найкращого досвіду, найсучаснішу і найдоступнішу систему демократії, яку ми зараз хочемо поширити по всій Україні і створити з цього тренд, правило. Похідною функцією цього сайту буде організація та консолідація сил щодо різноманітних акцій громадської волі і пікетів проти корупції, рейдерства, назначень людей, які себе заплямували і так далі. Тобто ми зараз бачимо дуже багато акцій різних і буває таке, стається таке, що люди недостатньо інформовані про те, що вони будуть відбуватися, і е, вже постфактум кажуть, ми б приєдналися до вас, якщо б ми знали про них. Тобто ми хочемо організувати ресурс, на якому кожна людина, е, зайдучи на нього, мала уявлення про те, які громадянські акції, пікети будуть проводитися, а також мати можливість вчасно їх підтримати. Е, якщо підсумувати, я закінчую.
Я прошу, будь ласка, по-перше, майте повагу.
Останнє слово, будь ласка.
По-друге, ваші питання, тих, хто задають питання от тут стоячи, не чується громада, і тому вести з вами діалог тут під сценою, ну просто буде неповага до тих, хто стоїть далі. Тому, будь ласка, майте повагу. Катерина підсумовує, зараз закінчує, і ми переходимо до серйозної дуже теми.
Тому, якщо підсумувати, то це веб-ресурс, що містить систему прийняття групових рішень, про яку я казала, і платформу консолідації і організації різноманітних пікетів і акцій, для того, щоб вони не були розпорошеними. Тому ми пропонуємо тестувати нашу бета-версію сайту вже з наступного тижня і чекаємо вашої участі у розробленні сервісу і взагалі у наповненні самого сайту, тому що ми вважаємо, що це дуже важливо для того, щоб широка маса мала можливість е, обирати, е, обирати і висказувати свою точку зору. Наразі дякую. Слава Україні!